Медитація внутрішньої тиші. Запрошую вас у простір внутрішньої тиші. Сьогодні ми разом відпустимо зайве, заспокоїмо розум і відчуємо спокій усередині себе. Оберіть зручне положення, можете сісти або лягти. Закрийте очі і дозвольте собі просто бути тут. Прийміть рішення не ворушитись протягом всієї практики. Зосередьтеся на своєму диханні. Зробіть повний видих. Вдих відбувається автоматично. Знову глибокий вдих. Відчуйте, як повітря наповнює ваші груди. Повільний видих. Відпустіть усе, що більше вам не служить. Дихайте рівно і спокійно. Кожен вдих – це нове життя. Кожен видих – розслаблення і полегшення. Перенесіть увагу до свого тіла. Починаємо розслабляти кінчики пальців ніг. Відчуйте, як кожен пальчик стає м'яким, розслабленим.
Розслабляємо стопи, литки, коліна. Відпускайте будь-яку напругу. Дозвольте ногам стати важкими, ніби вони занурюються у теплу м'якість. Розслабте стегна, таз, живіт. Дихайте вільно, розслабляючи нижню частину тіла. Розслабляйте груди та спину. Відчуйте, як спокій розливається цими ділянками. Розслабляйте плечі, руки, лікті, зап'ястя, кінчики пальців рук теплі та м'які. Розслаблена шия, обличчя. Відпустіть будь-яке напруження у щелепі, щоках, повіках, лобі. Ваше тіло повністю розслаблене і готове зануритися у глибоку тишу. А зараз перенесіть фокус уваги на кінчик носу. Уявіть, ніби маленький охоронець слідкує, як холодне повітря входить у ваші ніздрі, а тепле виходить. Фокусуємося на видихах. Отже, видих раз, вдих раз, видих два, вдих два, видих три, вдих три. Продовжуємо самостійно до десяти. Намагаємося, щоб жодна думка не виникла в голові. Якщо виникає, починаємо рахунок спочатку.
Прислухайтеся до тиші. Вона не є відсутністю звуків. Це простір між думками. Дозвольте думкам пропливати, як хмари у небі. Ви не ваші думки. Ви не думаєте думки. Ви той, хто спостерігає. Ви той, хто слухає. І за всім цим спокійна, глибока тиша.
Уявіть, що тиша – це м'яке світло, яке наповнює все ваше тіло. Воно проникає у груди, розливається по руках, ногах, охоплює обличчя, голову. З кожним вдихом ви стаєте все ближчими до цієї тиші. І розум заспокоюється, зникає все зайве. Лишається лише ваша присутність і мир, і мир усередині. Залишайтеся у цьому стані. Відчувайте кожен вдих, кожен видих. Усвідомлюйте теперішній момент. Тут і зараз ваш спокій. Ви в гармонії та мирі. І ця тиша належить тільки вам.
Повільно повертайте увагу до тіла, відчуйте пальці рук, пальці ніг, легенько порухайте ними. Усвідомте поверхню, на якій сидите або лежите. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Коли будете готові, відкрийте очі. Візьміть цю тишу з собою. Дякую вам за цю спільну практику. З любов'ю до вас, Вікторія Тарангул.